Тепер дивіться сюди. Це я звертаюся до тих, хто мені казав про фруктові дерева. Ось одне єдине дерево біля моїх сусідів. Дивіться, скільки там яблук, свіжих, гнилих, зав'явших, скільки там ос літає, скільки там мух літає. А тепер дивіться сюди. А ось тут посаджена акація катальпа. І все це ви мені писали, чому ти не посадив фруктові дерева, плодові дерева в себе на пасіці між вуликів, була б користь. Ну от була б мені користь. От подивіться, ось стоїть ряд, оце місто акації була б така яблуня. Тут, там, там, там. І оці всі вулики були б у мене в отакій же самій гнилі, в отаких же самих яблуках і так далі. Представляєте, в мене тут, дивіться, як красиво, покошено, травочка, ніде нічого нема. А оце б все було запах, мурашки лазили б, мухи літали, оси літали. Оце б все було б, оце ділянка була б все б в отаких би яблуках. Ну на що воно мені треба? От одну, так, якщо відверто. Це якщо може хтось там займається соком, сок робить, сушить яблука, ще там закрутки, можливо. Я цим всім не займаюся. Я займаюся сугубо бджільництвом. Я сконцентрований на одній справі, на бджільництві. Тому я знаю, я відчуваю, що я зробив правильний вибір, що я посадив катальпу, акацію. Катальпа для красоти, акація для бджілок, для гарного тіньочка і так далі. Весною гарно цвіте, дуже класно пахне. Я тут на терасі сижу, воно пахне йо-майо. Правда, в цьому році померзло, не пахло, ну тим не менш. Так що, ті, хто писали мені про фруктові дерева, ось вам наглядний приклад того, як би воно було і як воно є. Ну так чи не так? Так що, оце такі справи, друзяки. Оце такі справи. Не хочу я, щоб тут сливи, по сливах ходить, по яблуках ходить, по осах тих. Воно мені треба. А збирати, оце вивозити тілешками отаку кількість яблук. Ви представляєте, що це було? Це така лишня дурна робота. А так красиво, гарно. Тільки он кріт гад. Порти мені газон. Ну нічого. Коротше, оце якось так на рахунок плодових дерев.